І ось саме на цьому моменті історія закінчилася. Я відкривав, чесно, і не планував записувати відео, тому відео, ви бачите, зараз коротке, е, тому емоції, коли от цей щур випав, на жаль, не записалися. Але то були емоції, знаєте, типу, ну, щось таке було, і матюки, і радість.
Це мерзость. Це реально мерзость.
І це, знаєте, це, це просто одразу поєднане було усе. Це було поєднано, типу, і наче ти радієш, але хотілося сказати просто таких слів йому, цьому щуру. Ну, ті, хто дивиться мене давно, ті знають, як довго я е, ганяюся за цим щуром, і тут нарешті він прийшов. Як вам і казав, я, в принципі, і радий, але не до кінця, бо він мене заманав, скільки я хотів тягнути. Фух, але, але все, за ним більше гнатися не потрібно.
<laughs> Yeah, boy.